Хмельницьку молодь навчатимуть азам бізнесу, громадської діяльності, роботи в органах місцевого самоврядування та співпраці з медіа. Молодіжний клуб розвитку для активних юнаків і дівчат започатковує кількамісячну програму «PROбудись!». Головна її мета – скооперувати тих, кому є чого навчати, з тими, хто хоче вчитися, та виявити молодих лідерів, які згодом змінюватимуть місто на краще.
Коли ми говоримо про зміни в суспільстві, то ми завжди якось концентрувалися на одному: або зміни через громадський сектор, або там через інші інструменти. Ця школа, вона охопить чотири базових таких принципи, які впливають на місто і на розвиток країни.
Натхненники програми цими чотирма китами визначили місцеве самоврядування, бізнес, громадський сектор та медіа. Саме вони стануть ключовими темами головних семінарів школи. Паралельно слухачі отримуватимуть практичні завдання та зможуть пройти стажування у мерії, на підприємствах чи у медіа. Орієнтована «PROбудись» на юнаків та дівчат віком до 25 років. Кількість місць програми обмежена – максимум 25. Аби стати учасником школи, необхідно заповнити спеціальну анкету.
Там насправді не дуже багато питань, але питання є такі доволі цікаві, тобто які розкривають те, яка мотивація людини, да, там, в тому, щоб взяти участь в цій школі.
Прийом заявок уже розпочався і триватиме до 19 лютого. Стартує навчання у перший день весни. Логічним завершенням програми стане робота учасників над підготовкою до п'ятого ювілейного фестивалю «Грінфест».